А ти йди цибулю наріж. Я хочу дві-три штуки. Скільки штук? Дві. І так, дорогі мої, добрий день. У нас обід, у нас субота, сонце пече, на дворі сорок, дуже душно. А ми готуємо обід. Ми купили сьогодні в наших, в нашому європейському магазині кріп, а тепер ми його чистимо і робимо порядок з ним. Але в меню в нас сьогодні зупа, як все. На перше, яка зупа ще не знаємо, думаємо. А на друге у нас перець фарширований. Фарширований. І так починаємо з перцю. Так, Буславе, ножик. Ми починаємо чистити наш перець. Ми його помили і відразу кладемо його в баняк. Окей. О, друга така сама. Принеси другий нож. Виноград побачив. Ми взяли, ми, ми взяли фарш, фарш. Е, у нас тут комбінований, е, говяжий і свиний. Змішали, додали сюди сирий рис, помитий, як ми миємо і що ми робимо з рисом, ви знаєте. І додали сіль, перець, різні удори, які ви хочете самі. Попробую. І начиняємо наш... Переперчила таке враження.
Ще раз кажу.
По ложці. Більше не кладемо, тому що рис має здатність набухати. Поки по ложці складемо, то ось сюди, того всього рису. Окей. Окей. І ще раз по ложці. Де є більше, там більше, де є менше, там менше. Отак. Все. Розкидаємо його отак сюди. І кладемо варити. Так.
Накриваємо, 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 накриваємо. Отут отак накриємо. О, Боже. Окей. Все, заливаємо водою, можна кипяченою, так як кипяченої немає, заливаю простою звичайною водою і кладу на вогонь. Ми, бачите, отак у нас вийшов, я не знаю, нам треба ту. Окей. Це я заберу. Окей. Ну все. Мої любі друзі, обід у нас готовий. У нас дуже велика спека. Нічого не хочеться ні їсти, ні пити, ні варити, ні, ні нічого. Ну, ми зварили. Ми зробили перці фаршировані рисом, рисом і м'ясом. Сюди треба трошки солі. Я замало солі дала. Дуже добре. На перше в нас зупа. Вона доварюється. Але ми її не показуємо, тому що ми її не показували, як ми її робили. О, і я хочу вам сказати дуже велике дякую за те, що ви заходите на мій канал. Щиро, щиро, щиро вам дякую від, від всього серця. Хочу побажати вам міцного здоров'я, мирного неба. Тішуся, що наша Україна та ніби перемагає. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, кладіть лайки, коментуйте. А зараз я хочу сказати вам всього найкращого, смачного і до зустрічі.